Всім привіт! Ось нарешті ми маємо змогу подивитися на Едельвейс під номером 8. Ось така красунечка вийшла. Це надіслала мені фотозвіт пані Марина. Я щиро вдячна їй за таку чудову прикрасу. І ось за такий багатий фотозвіт. Подивіться, яка краса вийшла. Я надіюся, що вже пані Марина відважиться робити прикраси і на продаж. А хто має бажання зробити для себе ось таку красунечку, може придбати схемочку. В описі під відео буде вказана вартість схемки. Майстер-класу немає, є тільки перший, другий, третій варіант для майстер-класів. Чекаю від вас коментар, як вам краса. До нових зустрічей!